Так, 1 березня, а рік 23. І у нас тут маємо 17 бронза, 17 сталь, ліва різьба. ЛХ, значить ліва. Так, 11 у нас товщина є. Тут гайок 11, 12, це 9 бронза. Оця гайка бронза 9. 9, 11, 12. 10 ліва на 1,5. Крок 1,5. Я їх реалізовую. Телефон 20 37, а на початку 098 3 орки. В кінці 27. Місто Новоолександровськ. Маю багато таких об'яв, що є даже ліва гайка, лівий болт. На OLX місто Нововолинськ. Продавець вдівець. Отака то система в нас продажу. Виготовляється вручную або на цьому агрегаті. До зустрічі на каналі. Купляйте гайки ліві від М5 до М27. Отут є ціла купа тих гайок, отут цілий склад, органайзер. Більше, менше, все є. Західна Україна, з вами був Токар Вдівець.